Ми всі, я в тому числі, свідомі люди, активно працюємо над тим, щоб повага в суспільстві до ветеранів і до членів їх родин, вона зростала. Всі адекватні люди, вони мають цю повагу апріорі, так, вони її проявляють. Це люди з будь-яких сфер, починаючи, вибачте, від водіїв маршруток і закінчуючи HR-ами, яких в мене дуже багато в підписках на LinkedIn. Я бачу, як ці супердівчата якісно працюють, працевлаштовують ветеранів, дбайливо до них ставляться. Тепер розповідаю вам історію мого чоловіка. Кожного разу, коли чоловік, повертаючись в той чи інший період з фронту, бо він багато разів йшов на фронт, багато повертався на лікування, потім повертався назад, потім оформлював інвалідність, вже з інвалідністю повертався воювати. В нього величезна історія, про неї теж в інших відео обов'язково буде. Як він робив? Коли він звертався до різноманітних організацій на кшталт МСЕКа, Собєса того ж самого, ОСББ, вибачте, да, там різних воєнкоматів і тому подібне, він, як вихована освічена людина, ніколи не зловживав тим, що він там воїн, що він інвалід війни, що він контужений, так, що він не пересувається фактично, має ходити на милицях. Ні, він чемно звертався і просив йому допомогти. Як ви думаєте, який був відсоток адекватних реакцій? Менше 1%. Да що ти сюди прийшов, от остань, почекай, з переламаним хребтом. Почекай, супер просто. Тоді чоловік вчиняв відповідно. Він давав, вибачте, в морду, вибачаю за русізм в мові. І о, траплялось диво. Просто траплялось диво. Одразу знаходились документи в Собєсі. Одразу МСЕКу переставали вимагати гроші. Я до чого веду, дівчата? Що якщо і ваші хлопці, які повернулись з фронту, будуть теж не мямлять, вибачте, так, а відстоювати свої права з гідністю як чоловіки, тоді ми будемо мати результат. Тоді суспільство буде чути, так, такі випадки і буде відповідно реагувати і перебудовувати свою поведінку. Це, вибачте, як дресирування тварин. На жаль, іншого шляху я не бачу. Я дуже коректна і неконфліктна сама по собі людина. Я завжди намагаюся до всіх теж ставитись з повагою, знаходити спільні точки перетину інтересів, фасилітувати все, що можна фасилітувати. Але отут якраз ми маємо такі історії, де це не працює.
Наостанок, щоб вас, як то кажуть, да, вразити там ще трошечки, я розповім ну, більш-менш свіженьку історію, коли ми в жовтні 2022 року звернулися до Житомирського РАЦСу з зрозумілим проханням так, зареєструвати наш шлюб. Ми вистояли в черзі, нагадаю, що в чоловіка перелам хребта, він тоді ходив, ну, з палицею, так, в нього по-різному буває, він ходить, не ходить, там пересувається з милицями, з палицею або взагалі не пересувається. На той момент він пересувався ледве-ледве, він зміг піднятися на третій поверх Житомирського РАЦСу, зміг вистояти в черзі, зауважте, в черзі інвалід війни вистояв 3 години. При тому всі працівники РАЦСу, які ходили повз нас, вони чудово бачили, що це поранений воїн. Ну, він, відповідно, вдягнутий і мав на собі там відзнаки. І що ви думаєте, хтось запропонував нам місце в черзі чи там десь зайти, присісти? Ні. Але тоді ми поводили себе коректно, чоловік передусім. Коли ми врешті-решт дочекали своєї черги через 3 години і зайшли в кабінет до працівниці РАЦСу, до молоденької дівчини, чоловік до неї звернувся. Каже: сонечко, будь ласка, розпиши нас, да, або там як нам зробити розпис якомога швидше. Я важко поранений, так, мені важко стояти. Будь ласка, чи не можеш ти нам допомогти, ну, якомога швидше? Знаєте, що відповіла та дівчина? В мене зараз обід. Я з 8 ранку на роботі. З 8 ранку на роботі вона, і перед нею стоїть поранений воїн, який її ж захищав безкоштовно 8 років. Тоді чоловік теж відреагував відповідно. На щастя, нас розписали <laughs> онлайн, потім в іншому місці фактично. Ми просто скинули документи і забрали потім свідоцтво про шлюб. Все. Я думаю, тепер ви розумієте приблизно, що я маю на увазі. На жаль, шановні дружини ветеранів, дружини воїнів, наші реалії такі, що, ну, будемо відверті, не до всіх доходить по-хорошому. Інколи треба і не по-хорошому. Інколи треба гаркнути або дати в обличчя, якщо це чоловік, так, щоб дійшло. І тоді загалом в суспільній свідомості, суспільній ментальності щось зміниться. Тому що, чесно кажучи, от я ці 3 роки піклування про чоловіка, я така в своїй бульбашці, так, бульбашці там пошуку допомоги, в бульбашці цілодобового перебування біля нього. І я теж, да, ми всі маємо таку похибку, там вона дуже просто пояснюється науково, але зараз не про це, що всі розуміють, як ти, да, що ти все віддала для перемоги, ти там піклуєшся абсолютно, ну, про чоловіка, ти не маєш там ні часу, ні зайвих грошей, нічого. Але я стикнулася з тим, що люди взагалі не розуміють. Ну, подумаєш, там дружина інваліда, да? Там постійно він не на руках помирає, ну і що?
Ти ж сама ото таке обрала, да, так кидай його там і йди собі, живи своїм життям. Розумієте, про що я? На жаль, це така, домінуюча думка в суспільстві. Звісно, що ми всі там в своїх бульбашках, друзі, кожен з нас має свої виклики, свої там проблеми. Але, будь ласка, трошки зверніть увагу на те, про що я кажу. Якщо ви дружина або член родини військовослужбовця, ніколи не принижуйте власну гідність. Ви знаєте, що в минулому житті мене дивувало, наприклад, як люди там, знаєте, в стані прохачів приходять до державних органів. Тобто я приходжу до людини, яка працює за мої гроші. Так? Я багато років працювала як ФОП і паралельно в наймі, так, я сплатила величезні суми податків державі. І, ну, вибачте, я завжди приходила і спокійно обстоювала свої права. Так само і в цьому випадку. Ви і ваші чоловіки нікому нічого не винні, і просити, ну, це взагалі не про нас, так? Просто коректно вимагати, <laughs> так? А якщо не поважають вимагати некоректно, ось це шлях. Не без того, друзі, що ми всі маємо залишатись людьми, там, вічливими і так далі. Але, я думаю, напрямок думок ви зрозуміли. Якщо з першого разу десь до когось вічливо не дійшло, це привід зробити це неввічливо, і нічого в тому страшного немає, проте там люди, можливо, подумають, переосмислять. В мене навіть були такі випадки, коли люди вибачались, їх було небагато, але були. Коли підходили, пропонували допомогу взагалі незнайомі люди, тому що про те, що якби там я і чоловік, ми маємо свою гідність, їм вже там <laughs> розповіли, і вони хотіли нас підтримати таким чином. Тому поважайте себе, і це буде дуже правильно, якщо ви не будете дозволяти нікому вас принижувати.